Та не вашу, не вашу.
Значить, через суд у них треба забрати землю.
Ну не вашу.
Да і
А ви забрали свою?
Якщо я буду розказувати, що вона моя, а ви що вона ваша, ми нічого не домовимося.
Так. Так, кажіть, що ви пропонуєте.
Давайте уберемо, ваша моя.
Це земля державна.
Наша, да, уберемо.
Земля державна.
От є проблема, є...
Державна сільських.
Нещодавно у селі Вербове відбулися збори, на які були запрошені активісти партії «Воля» та громадський діяч Іван Солодкий. Причиною народного віче стало рішення чиновників Держкомзему про передачу в оренду фермерському господарству «Чудова марка» земель, які були надані селянам в якості городів ще з радянських часів. Сільський голова Михайлівської сільської ради повідомив, що ніяких рішень щодо передачі цих земель в оренду ані сільська, ані районна ради не приймали, а селяни щороку своєчасно сплачують орендну плату за користування городами. Точка зору власника «Чудової марки» Вадима Ченчика про те, що ця земля не є власністю сільської громади, людей обурила, тому конструктивного діалогу не вийшло. Далі пряма мова.
Взяли ми в оренду цю землю, нам видала обласна, е, земельний відділ обласний. Тобто можна, якщо в кого якісь претензії чи якісь моменти, ми готові показати і так далі, розказати. Нема в цьому ніякого жодного питання.
Ви через Київ оформили цю землю. Оформляли ви її з весни. З весни. Зараз осінь. Ви ні до кого з жителів села не підійшли і не спитали, як воно буде правильно, чи ви люди добрі, ви тут живете кісьми.
Я вибачаюсь, а хто до вас підходив і питав за це?
Як ви... Підождіть, підождіть. Ніхто не підходив і не питав.
Ну, то,
Ніхто, з вас ніхто.
Це не конструктивно, я
то це, це
Підождіть,
вибачаюсь, не
неправильно.
підождіть. Я
конструктивно.
А чому ми повинні?
слухала вас, не перебивала.
Ну, ладно, добре.
Я, я хочу сказати, дивіться, у, це було з весни, так як ви сказали, що ми цим всім займалися з весни. Ви нікого не зібрали, нікому нічого і слова не сказали і не спитали, за що ви люди добрі, ви ж уже попланували, люди попланували, вони держать якусь тварину, вони попланували, посіяли, поорали, приготовились, щоб якийсь був віддача і урожай. Сьогоднішнього дня ви ось нам в осінь сказали, забрали і будьте здорові. Як це?
Та не за то, то нема, ми подивились, немає землі, ви ж не оформили її.
Хазяїн облзем.
Мене чоловік проробив з тринадцяти років.
Для чого ви мені це кажете?
Для тої землі.
І я не маю права кусочка землі придержать, скажіть, пожалуйста, га?
Приїхали, побала.
Я проробила теж тридцять років.
Правильно буде, якщо ми зараз поїдемо.
І в мене зараз виорано, посіяно, і ви хазяїни, бо ви хочете жити, бо у вас багато грошей. А нам як жити, як нам виживати?
У ході зустрічі власник надав для ознайомлення рішення Держкомзему про передачу в оренду земельних ділянок.
Вивчивши документ, громадський діяч Іван Солодкий запропонував направити колективне звернення до народних депутатів України Віталія Гудзенка та Ірини Суслової з проханням направити депутатські запити до відповідних органів, аби з'ясувати, яким чином без погоджень і в обхід селян сільської районної ради було прийнято таке рішення. В кінці зустрічі активісти партії «Воля» поінформували селян про те, що це не поодинокий випадок у Білоцерківському районі і що є села, де громада села за допомогою активістів відстояли права на свою землю. Отож, далі буде.